Величезний, величезний всім привіт. Улюблена наша з вами промгрупа. Сідайте, щоб не впасти. <laughs> Я бачу, мої назви відео навіть інші блогери використовують. <laughs> Так цікаво. Ну, фантазія не працює, чи що, не знаю. Я називаю відео, <laughs> стараюсь назвати цікаво, щоб трішки посміялись. Бачу, інші блогери вже також називають моїми заголовками. Так, добре, дякую вам за ваші коментарі. Величезне, величезне вам спасибі за ваші вподобайки. Я вам за це дуже вдячна. Подушка з волокнами льна, зовнішня тканина мікрофібра, вона йде стьобана, має хорошу терморегуляцію, зберігає свіжість, гіпоалергенна, гігроскопічна, моментально вбирає вологу. Це хто, мабуть, потіє. Так, ну і скільки ця подушка? А подушка 219 гривень. Не знаю, така, так написали, гарно, красиво і така недорога. Цікаво, чи вона буде дійсно хороша. Так, тут у нас рушники. Розмір 50 на 90 по 96,90. Я буду заокруглювати ці копійки. 97 гривень. Так, в наявності декілька кольорів. А що це у нас тут таке? А це у нас якесь покривало, дивіться, яке цікаве. Вперше бачу таке в магазині в АТБ, що привозили сірого. А, воно, бачите, як іде, двохколірний. Так як показано на картинці, темно-синій із сірим, а тут іде такий темно-сірий з таким світло-біжевим. Так, зроблено в Україні. Розмір 1,40 м на 2,15 м. А, ось тут показано, який розмір. 2 на 2,20. 2 на 2,20 розмір. Тканина мікрофібра. Давайте подивимося, які тут ще кольори. Ось такі ще коричневий, можна сказати, да, капучино, лате макіято. І ось такий блакитний. Покривало зараз зі знижкою 449 гривень. І давайте дивитись, що тут ще. Бачу якісь сумки, мабуть, дорожні сумки. Давайте відкриємо, подивимося, що це за сумка така. А кольори. Кольори сіра і ось така світло-сіра. Ну, давайте оцю відкриємо. Так, ну ось така сумка, такий вигляд у сумки. До речі, бачу, що вона розкладається. Тут ще є дно таке. Сюди також можна щось поставити. Ручки довгі, які можна вдягнути на плече, і також можна носити на руці. Тут є кишенька ще одна. Так, і, здається, повинен ж бути чи ні? Ні, мабуть, немає. Чи є ремінець на плече? Зараз подивимось з вами, чи є ремінець у сумці.
Сумка йде без ремінця, але я ще раз повторюсь, що має ще дно таке, що можна її збільшити. І всередині ось така невеличка кишенька. Сумка трансформер дорожня складна 349 гривень. Жіночі шльопанці. Зараз так спекотно. Я ходжу в своїх шльопанцях, які ще купував дуже давно в Зарі. Мене виручають. Так, ціну хочу сказати, в двох кольорах тільки. 139 гривень. Ну і тут же біля нас тапочки Гопак, це домашні тапки. Гостьові, можна сказати, вони по 100 гривень. Такі темно-сині, червоні, войлочні. Килимки антиковзуючі. Розмір 45 на 1,25 м. До речі, їх можна розрізати по тій довжині, по тій ширині, яка вам потрібна. У шухлядку, під ноутбук, ну, знайдете, куди це застосувати. Підслідники чоловічі та жіночі. 25 гривень. І давайте дивимося далі. Тут щось таке цікаве. Це як іде, знаєте що? Ну, можна використовувати як цей глечик, да? А можна використовувати як вазон для квітів, сюди якісь квіти, да? І на кухню або на терасу також можна використовувати. Це металева вона йде. Є ось така світло-блакитна і, здається, ще сіра мала бути, але сірої я не бачу. У нас тільки ось в двох кольорах, в одному кольорі. Але, здається, вони йдуть в двох кольорах. Ціна глечика 159 гривень. Так, білизна чоловіча, яка йде на резинці, але так на дотик, от я беру, і мені здається, що це не натуральний 100% катон, а от там, де вже така світленька, вже навпаки відчувається щось краще. Чи це такий малюнок? А оці якось, мені здається, що краще якість іде. Так, склад 100% бавовна, а оці, що з малюнком, давайте подивимось, тому що от будете в АТБ, помацайте, відрізняється зовсім, не якісь такі грубі, а оці тонші, без малюнка, також 100% бавовна. Ціна 70 гривень. Ємності в упаковці 3 штуки, вони йдуть квадратні на 400, 800 та літр 400. Усі йдуть з кришками. Хочу сказати, що хороший пластик, тому що йде коли взагалі таке ге. Але це пластик, бачу, Турція виготовлено, 86 код стоїть, так що турки постарались.
90 гривень ціна контейнерів. Так, це також бачу така новинка цікава. Дивіться, це йде миска і одразу йде друшлак. Теж хороший набір з двох предметів. Також бачу Турція. Миска на 3,5 літри з ніжками. І сама миска і цей, як воно називається, тільки що говорив, сито, друшлак. Також йде з ручками. Я не знаю, що це таке. Плівка декоративна, самоклеюча для салону авто. 37 гривень. Так, зараз подивимося, скільки такий набір в ціні, тому що мені також треба. А дивіться, валик вже йде разом з запаскою, з чистячими цими запасками. І тут ще дві запаски додатково йде. 60 відривів і 2 зміни блоки. Це хороша штучка. До речі, по кольоровій гамі дуже багато різних. Тут кожен підбере для себе. Так, тут у нас ідуть запаски для швабри. Як я говорю, з хробачками і такі звичайні. Так, зараз подивимось ціну. Запаска для швабри. Ще щось тут таке цікаве я бачу. Так, 40 гривень. Так, тут у нас крем-бальзам «Живокост» при болях у хребті та відкладення солей. Антивен з екстрактом кінського каштану при порушенні венезного кровообігу. Крем-бальзам усі йдуть по 100 грамів. Капіляр, крем-бальзам відновлюючий для судин. І ще фіолетовий. Це що у нас? Живокост. А, здається, був? Да, був. Тоді, мабуть, всі. Ось ще один. Сабельник з хондроїтином. Крем-бальзам відновлюючий для суглобів. Так. Ну, вони завжди часто в магазині АТБ. Ціна такого крем-бальзама 30 гривень. А це ж, мабуть, аромадифузор. Да, це аромадифузор. Дивіться, як оригінально. Для дому Океан. А що входить в матеріал? Кераміка, деревина, рідина, вода, есенція. Срок придатності 3 роки.
Ну, ці щіточки кожен знає. Це щіточки для вмивання обличчя, пілінгу. Вони йдуть, до речі, двосторонні. Дуже хороша штучка. 60 гривень. Бомбочки для ванни по 40 гривень. Вони йдуть всередині з іграшкою. Так, це в нас Монцап. Це патчі для шкіри навколо очей. В упаковці 5 штук, зміцнення та зволоження. І ще є ось такі зміцнення та зволоження. І там ще які є. Усі зміцнюють та зволожують. Живлення та зволоження. Так, ціна таких патчів за 5 пар 55 гривень. А ми розглядаємо далі нашу промгрупу, товари для дому, сковорідка. Діаметр 28 см. Також бачу, що виготовлено в Турції. Високі бортики, пластикова ручка, підходить для усіх плит. 369 гривень. Керамічні формочки для... Ну, для чого? Для чогось на кухню, да? Можна жульєн приготувати. До речі, вони йдуть в різних кольорах. Ось така кольорова гама. Можете обрати до схочу, яка вам подобається. Ну і одразу покажу ось цю тарілку. Дивіться, вона такої овальної біла форма. Так, тарілка овальна для стейку, навіть написали 135 гривень. Так, і ось ці формочки для випікання, вони йдуть на 200 грамів по 50 гривень. Невеличка прямокутна тарілка, а вона для чого? По 63 гривні, а до чого вони не написали? Ну, давайте скажемо, для чого? Для маленького тістечка. Пивні тижні тривають у нас, футбол дивляться усі. І ось такі кухлі привезли в АТБ на 550 мл 95 гривень. А тут у нас знову дошки. До речі, малюнок з одної сторони, але багато писали в коментарях, що дошка дуже швидко псується. Коли ножиком користуються, ой, зараз, коли ножик залишає свої сліди, потім розбухає, ну, таке в коментарях писали. Не знаю, може це була якась інакша, але дошки надзвичайно круті. Подивіться, які малюнки гарні, макаруни. Ну, куди ж без лаванди? Чи це не лаванда? І тут ще є дуже-дуже багато. Якщо чесно кажучи, таку навіть дошку можна <laughs> тримати для декору на кухні, а ця взагалі як мармур. Мінімалістична.
А тут у нас знову велика миска пластикова на 26 літрів. В складному положенні ось такий в неї вигляд. Ціна 299 гривень. Давайте її розложимо. А це ножиці для зелені. Дивіться, які вони. Раз, два, три, чотири, п'ять. Аж на 5 тих лез. І ще додатково отакий розділювач іде. Чи це пензлик? А, це пензлик. Я думав, це розділювач. Це пензлик, щоб струшувати зелень в миску. Ціна 100 гривень. Так, а це такий набір лійок. Дивіться, входить 3 лійочки і там навіть ще є фільтр. Можна використовувати для будь-яких баночок, скляночок. Млинки для спецій. Скло. 63 гривні. І тут у нас овочерізка, мені здається, вона вже була в магазині АТБ. Вона йде з насадками для моркви, для огірочків, для картопельки бачу. Ну, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, да? Якщо враховувати. Якщо рахувати оця, що також йде. Раз, два, три, чотири. Ну, 5 я нарахував. Так, дивіться, які цікаві органайзери. Цікаві вони тим, це також, до речі, йде Турція. Цікаві тим, що ось ці перегородки можна міняти так, як вам зручно. Вони стоять як по заводському ось так, да, бачите, три перегородки, але можна поставити по-своєму. Тобто ви витягуєте ось цю перегородочку і ставите, наприклад, вам потрібно, щоб ця кишенька була більша, можна її взагалі забрати, ставити по-інакшому, як вам потрібно за розміром. Гарно придумали. Так, я думаю, що це набір стаканів, але це продається окремо, досить добре з собою брати на пікнік. Не потрібно використовувати одноразовий посуд. Прийшли, помили і знаєте, що у вас є в загажнику ось такі одноразові пластикові стаканчики. На 430 мл 12,90. Дивіться, який я знайшов тримач автомобільний для смартфонів. Тримається на присосці.
Пилочки для нігтів, вони йдуть двохсторонні, навіть би сказав, на 4 цих, на 4 позиції, да? Чотирьохрівневі тут дві і тут дві. Чи тут одна. Добре, ви розберетесь, правда, пилка для нігтів. Лише 11 гривень. О, а ці штуки дуже хороші. Чим хороші? Тим, що вони розсуваються. Вони розсуваються, можна їх використовувати там, де ви миєте посуд. Да? Тобто можна виставити по розміру, ось такий маленький, якщо її розтягнути, ось так буде в розтягнутому вигляді. Сушити можна посуд, навіть можна овочі, фрукти також залишити, щоб стекла вода. Так, привезли бадмінтони, тільки ціну не можу знайти, навіть в наборі йде 3 валанчика. Знайшов 169 гривень. Дивіться, які тут кумедні каченята. Вони йдуть в цьому в ананасі, <laughs> як сумочка. Ананас. Тут ще я бачу жабка-шкрабка. Знову привезли, як я говорю, рогалики, подушки для шиї. Зразу йде маска для очей, щоб не турбувало вас яскраве світло. Нові картини, але останнім часом щось взагалі мене вони не подобаються, вони мені, чесно кажучи. Щось хочеться таке, не знаю яке. Таке, що нема. Такого, що ніде нема, я хочу. <laughs> Повторюються, ці всі повторюються. Скрудж Макдак. Індіанка. Але ціна хороша. 159 гривень, 40 на 50. В інших магазинах набагато дорожче. Ну і, звичайно, дуже багато різних розмальовок, розвивалок для дітей. Це також можна подивитися в магазині АТБ. Хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, це найголовніше, щоб у вас все було якнайкраще. Тут я ще знайшов, дивіться, такі кліпси, точніше заколочки. Дивіться, бірюза, надзвичайно гарна чорна. Краби для волосся. Всього вам найкращого. До зустрічі!